Ми хочемо діткам усім розповісти, для чого машинки між нами живуть. Як працюють ті машинки, мають добре ремесло.
Вітаю вас, малята! Сьогодні заняття у нас з комунікативного розвитку особистості. А про що саме ми будемо з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Отож, слухайте уважно. Перша загадка. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Здогадалися? Так, літак. Наступна загадка. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це? Так, правильно, це автомобіль. Ще одна загадка. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить сороконіжка. Що це? Так, це потяг. І остання загадка. Будинок величезний по морю пливе. Людей на собі через хвилі везе. Здогадалися? Так, це корабель. Молодці, діти! Сьогодні ми продовжимо з вами розмовляти про транспорт. Малята, а на вашу думку, навіщо людям транспорт? Світ транспорту дуже різноманітний та має різне призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів. Це пасажирський вид транспорту, а інший може перевозити вантажі. Це вантажний вид транспорту. А ще є транспорт-помічник. Його ще називають спеціальний транспорт. Також за допомогою транспорту люди можуть переміщуватись, подорожувати та перевозити вантажі на короткі відстані по місту та на далекі відстані між містами та навіть країнами. Якщо по землі, то за допомогою наземного виду транспорту. Якщо по воді, в цьому допоможе водний вид транспорту. У повітрі стане в нагоді повітряний вид транспорту. Ми можемо переміщуватись навіть під землею за допомогою метро. А тепер скажіть, транспорт, за допомогою якого переміщуються по землі, називається? Правильно, наземний транспорт. Для подорожей по воді ми використовуємо? Так, водний транспорт. Подорожувати повітрям нам знадобиться повітряний вид транспорту. Метро – це підземний транспорт. Діти, а який транспорт перевозить пасажирів? Так, пасажирів перевозить пасажирський транспорт. Щоб перевезти вантаж, ми оберемо Правильно, вантажний транспорт. Як ще можна сказати на транспорт-помічник? Так, спеціальний транспорт. Малята, а зараз я вам пропоную виконати вправу під назвою «Один багато». Одна пожежна машина, а багато? Так, пожежних машин. Один автобус, а багато автобусів. Один човен, а багато? Правильно, човнів. Один мотоцикл, а багато мотоциклів. Один літак, а багато літаків. Одна вантажівка, а багато вантажівок. Молодці! Діти, а зараз пропоную вам трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку.
Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору! Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і
Ну що ж, відпочили трішки, а тепер продовжуємо працювати. Пропоную вам виконати ще одну вправу під назвою «Великий, маленький». Великий трамвай, а маленький, як ми можемо сказати? Так, трамвайчик. Молодці. Великий літак, а маленький літачок. Добре. Великий корабель, а маленький? Так, кораблик. Велика вантажівка, а маленька вантажівочка. Великий трактор, а маленький Тракторець. Молодці! Малята, а зараз пропоную вам зіграти ще в одну гру. Нам потрібно водіїв розсадити до їхнього транспорту. Є картка, на якій зображені різні види транспорту. Давайте їх розглянемо. Поліцейська машина, пожежна машина, потяг, літак, мотоцикл, ракета, корабель, автомобіль. До кожного виду транспорту нам потрібно розсадити своїх водіїв. Хто керує поліцейською машиною? Так, поліцейський. Хто керує пожежною машиною? Молодці! Пожежник. Хто керує потягом? Правильно, машиніст. А літаком? Так, пілот. Мотоциклом? Мотоцикліст. Ракетою? Молодці, космонавт. Кораблем? Правильно, капітан. Автомобілем? Так, водій. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали. А тепер скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? На які види поділяється транспорт? Як називається вид транспорту, яким переміщуються по землі? Як ще ми можемо сказати на транспорт помічник? Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!